Небесний, Боже єдиний, будь нам зорею в ночі тривог, символом тим, що в кожну хвилину сила і правда з нами наш Бог. До слова запрошуємо отця Юрія.
Дорогі, дорогі наші шановні учні, шановні вчителі, батьки і всі гості сьогоднішнього свята. Звичайно, таку хвилюючу мить, але водночас і радісно хочу привітати усіх вас із цим останнім дзвоником. Для когось це є радість, адже особливо для менших наших учнів, адже йдуть на свій довгоочікуваний заслужений відпочинок, літні канікули. Для когось це є частково смуток, для випускників, адже полишають стіни своєї рідної гімназії, в якій стільки років здобували знання, здобували життєвий досвід. І, звичайно, що це не просто для вас є школа, але це є рідне місце, про яке ви будете згадувати ще неоднократно. Звичайно, що ми, всі християни, завжди, коли закінчуємо якийсь період життя, коли закінчуємо якийсь період в нашому житті, наприклад, навчальний рік цей, то завжди повинні дякувати Богові за те, що ми щасливо дійшли до завершення цього навчального року, за те, що Господь давав нам сили, мудрості, знання, наполегливості, терпіння у всіх тих щоденних наших справах. Дякуємо Господу Богові за наших вчителів, які вкладали в вас усе своє знання, увесь свій досвід, які вчили вас не тільки бути освіченими, але також і вчили вас бути мудрими, гідними людьми, щоб йти в світ. Дякуємо усім вчителям за цю працю нелегку, за терпіння, за страждання. Дякуємо також всім учням, які вміли цінувати своїх вчителів, які вміли приймати цю науку, За те, що ви були разом з нами. Звичайно, що молодшим діточкам я побажаю гарно відпочити за ці літні канікули, набратися сили, наснаги для того, щоб з новим завзяттям, наполегливістю приступити до нового навчального року. Адже наука – це є праця, і праця нелегка. Всім старшим випускникам, які йдуть вже в доросле життя, які йдуть вже у світ, звичайно, будуть поступати у вищі навчальні заклади і тим самим неначе здобувати собі освіту, шукати себе в цьому житті, зреалізовувати і ставати такими правдивими справжніми особистостями. Що я вам побажаю? Найперше те, щоб ви завжди у своєму житті йшли разом з Богом. Пригадую я собі історію Старого Завіту про Йосифа, якого продали його рідні брати в рабство єгипетське. І він ще молодим юнаком, подібно десь як і ви, попавши в іншу країну, де були свої звичаї, попавши до господаря і відстоюючи правду, не хотівши зрадити Богові, в подальшому його садять у в'язницю. І здається, кінець. Молодий юнак в чужій країні, у в'язниці, ніхто за нього не заступиться. Але Господь за його вірність допомагає йому вийти з цієї в'язниці, допомагає йому здобути милість у фараона, і він стає його заступником, його правою рукою у такій країні. І допомагає навіть своїм братам і своїм батькам. Оце є для нас приклад, що ми в цьому житті зможемо себе знайти, зреалізувати і бути щасливими тільки в тому разі, коли будемо разом з Богом. Більше нічого нам не дає такої запоруки, ні гроші, ні зв'язки, ні слава, ні інші речі. Тільки Бог є нашою запорукою. Тому нехай Господь благословляє усіх вас на це доросле життя, благословляє всіх молодших і вчителів на ці літні канікули, щоб добре відпочили, І, звичайно, поверталися сюди. Благословення Господня на вас, Його благодаті, чоловіколюб'ям завжди нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Ще раз вітаю вас з святом цим вашим великим. Христос Воскрес!